Так, дорогі брати і сестри, сьогодні ми прийшли помолитися за новопреставленого убієнного воїна Сергія. Він не пішов, дорогі брати і сестри, вбивати невинних. Він не пішов вбивати дітей, але він пішов їх захищати. Він пішов захищати свою родину, своїх синів, яких, дорогі брати і сестри, він любив найбільше. І заради цього, дорогі брати і сестри, він і пішов на війну, щоб знову заторжествував справедливий мир, і люди невинно не гинули на цій страждальній землі. Так, дорогі брати і сестри, ми бачимо велику любов раба Божого Сергія. Ми бачимо те, що він був добрим сім'янином, що він був люблячим батьком, що його сини любили і поважали і слухали. Тому що буває так, дорогі брати і сестри, коли батько йде до церкви, він заставляє, щоб ішли і його сини до церкви, свариться на них, бере ремня. Але раб Божий Сергій, дорогі брати і сестри, мав цю любов до Бога і до церкви, і цієї любові навчив своїх дітей, тому що вони завжди приходили до храму заради того, щоб помолитися за свого батька, за свою сім'ю, за всіх наших воїнів, щоб Господь повернув їх живими. Згадуємо про те, дорогі брати і сестри, коли востаннє ми його бачили, коли він прийшов сюди, він прийшов до храму Божого, щоб там помолитися і вознести свої молитви. І настільки щира була його молитва, дорогі брати і сестри, що всі помічали на його мужньому обличчі сльози, якими він лив перед Богом. Так, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що воістину ця людина була доброю і прагнула до Бога, і вірила, і довіряла Богу. Любов раба Божого Сергія проявилася в тому, що він не залишив своїх побратимів, а разом пішов із ними, тому що він був відповідальною людиною і, бачачи те, що йдуть хлопці передову, він і сам пішов разом із ними, тому що відчував за них відповідальність, тому що мав і до них батьківську любов, тому що і вони стали для нього рідними дітьми, з якими він воював заради того, щоб Відвоювати нашу територію і заради того, щоб зберегти життя невинних людей. Сьогодні
Сьогодні кожен з вас робить велику справу. Сьогодні ми молимося і сьогодні ми віддаємо останню шану. Милосердний Господь, віримо, прийме душу полеглого. Ми ще раз і ще раз йому дякуємо, будемо за нього молитися, возносити наші молитви і в храмі святому, і в домі, тому що він дійсно показав цей приклад. І, напевно, не випадково, дорогі брати і сестри, сьогодні похорон відбувається в вашому храмі, який носить ім'я великого, великого архістратига Божого Михаїла, того архангела, який піднявся на боротьбу з диявольською злою силою. І от, і по прикладу його і Сергій піднявся на боротьбу з цією злою російською силою, з цією агресією, і до кінця ніс оцю боротьбу і загинув. Хай милосердний Господь упокоїть його душу, знову і знову просимо. Хай за святим він спочиває, вічна йому пам'ять. Я впевнений, що ви всі будете пам'ятати його подвиг, що ви всі будете за нього молитися і передавати пам'ять, і з вдячністю згадувати його серед усіх вас, хто тут сьогодні присутній.
Сергія знаю з дитинства. Ми росли на одній вулиці, а він на сім років старший. Він для нас, як він називав всіх, він і синів своїх називав, і друзів називав хлопаки. Ми росли біля нього, і він для нас був взірцем, він був прикладом. Він е, за своє коротке життя, яке прожив на цій землі, мабуть, жодній людині не зробив нічого злого. Він е, навіть в збиток своїй сім'ї е, завжди надавав людям допомогу, завжди підставляв плече. Він ніколи не підставляв підніжки.